Тут цей варіант, вони мають якби два варіанти. Тут, бачиш, горловинка менша, тут більша горловинка. Якщо труба не глибоко, ось така замовляється. Всередині вони однакові, що та має 6 камер, що та має 6 камер. Просто по висоті вона чуть-чуть менша, та чуть-чуть більша. Тут коробка, в якій розміщується мотор, зразу тут з'єднана, а тут вон один ящик, оцей ящик і та трубка. Типу, просто, бачите, тут вхід і тут вхід. Його ставиш десь біля в куточку огорожі і трубкою, типу, спаюєш. Ну, ти поняв, як сантехнічною цією, ти ПП, ПП і ПП спаюєш між собою і туди підводиш 220. Якщо в цьому варіанті сюди підводиш, то в цьому варіанті сюди підводиш 220 і просто з'єднуєш трубкою ці два входи. Монтаж, як завжди, стабільно по розмірам котлован. Внизу подушку сантиметрів 15, 3 мішка цемента. Ми даємо так, 3 мішка цемента і пісок. Вирівнюємо, ну, перемішали, вирівнюєш, опускаєш очисну, набираєш водою і тоді вже обсипаєш піском з цементом. На всю систему ми замовляємо завжди ЗІЛ піску і 23 мішка цемента. Хоча ми раніше давали 10 мішків цементу і все прекрасно стоїть, але я прийняли рішення, що 10 мішків, типу там, ну, 1500 гривень, то не ті гроші, щоб економити. Коротше, ЗІЛ піску і 23 мішка цемента, 3 мішка на низ і 20 на обсипку. Засипав сюди, підключив вхід, підключив вихід з другої сторони, 220 підвів в коробочку і провів повністю її засипку. Ну, якось так. Ну, є ще такі варіанти, але вони вже теж, це, допустимо, це до 8 чоловік. Є такого типу до 6 теж, ну вона вже 3400.